Бомж на вулиці може бути потрясаючим чоловіком, але нам взагалі не хочеться з ним спілкуватися. Ти бачиш цих жахливих людей, які отвратительно одеты, не пофарбовані, у них морщини з розміром в кратер, нікчемні. І все, що в них залишається, це або писати якісь гадкі коментарі, бо вони ніхто, або е, когось знімати та коментувати. І так вони проявляють нібито свою творчість. Для мене це люди-паразити, як глісти. Але не модно бути уродом. Я таку жахливу реч скажу. Треба срочно на фарбування, бо там завтра їду в Румунію, буду бояться там війни, і тут корни отросли. Пока, і ми такі, всього найхудшого. Потім вони починають щось крінжувати і казати, що щось тут не так. Ем, я завжди їм предлагаю альтернативу. Їхати додому та змінювати все там. Що це за сбор блатных и шайка нищих? Дома на кухні з мужем, пердящим где-то в комнаті, або діти, які там оруть, і ти з этой краскою, ну це взагалі крінж. І в мене було, я <laughs> працював з такою цікавою жінкою, вона взагалі порезала человеку ухо, поставила ножницы і говорить: "Я ученица", і пішла курить. Та, я взагалі за те, щоб вони мені відкрили Міністерство щастя, я його возглавлю до конца своей жизни, ради бога.